Всем привет, на каналі Локи. Сьогодні будемо грати в, Сім... в Car Simulator два. І мені батя сказав за кадром купити мамі машину. Да, у нас є машина, але він думає ще нову купити. Я казав, що може я куплю собі, ну я ж мені не вистачає пару грошей, я думаю, ще на другій серії м- я наскладаю або ще мамі поп- папі попрошу гроші, і ми купимо тут Toyota Camry. Мамі теж вона підходить така Toyota. Тому автосалоні новому. Ну, ми передивилися. Мені батя сказав, що ти лучше знаєш, подивися. І що мене буде. Якщо мамі понравиться, то він мені дасть гроші на гроші вже, щоб я підку для моєї машини. Не хватає мені. Не хватає мені пару. Бочок, ну там триста тисяч. Він стоїть, він стоїть вісімсот тисяч. А у мене тільки п'ятсот. А Audi стоїть так само. Не, що да, так само вісімсот. Не, ля. Ля. Я не, я не пропустив, мені ще прямо їхати. І скоро ми будемо купляти в мене нову тачку. Тут Приора мене вже, вже загрязнилась. Я скоро буду її продавати. Я думаю, її за сто тисяч продавати. Там. Тихо, тихо, що ти робиш? Тихо. Я не на красне проїхав. І що може на красне проїхав? Ви дивіться, які там ласточки. Ой, я на ручник написала, що страшно. Там горба. Вон. Мамі нравятся аудюшечки любимые. Подивіться на этот салон. Прикольний салончик. Тут такі кнопочки. Прикольно. Но мамі може ще підійти, яку я хочу. Це да, це оця камруха. Уф, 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 уф. Ну, вона мені теж підходить. Кнопочки, боже. Я би на початок камруху собі купив поки. Но потім я би взяв. Вже бехи не буде. Вже бехи буде ма, ба, баті. Беху я би теж купив, це імба, подивіться. Такі кнопочки. Вау. Прикольно. Ну я би ще купив собі потім оцей Мерседес. Це лешечка, вона імбова. Давайте сідемо її.
Уф, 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 уф. Ну, я Беха і Мерс, це без разницы мені. Ну, давайте я включу, коли буду оформлювати, баті, що позвоню для оці. Це а включу, це буде довго, я включу, коли я вже її заберу і буду їхати до гаража. Будемо її тестувати. Мені дали ще минуточку тестування, покататися на неї. Тут є включення. Ой, ну воно дрифтить. Ну я не знаю. Мамі не подойде. Мамі точно не подойде. Вона не любить дрифтування, а тут ручник. Вона нажимає на машині ручник часто, то думає, що це швидше, не тормоз задній. А коли оцю кнопочку включити? Вау! Мама не знає, що це за кнопочка, ну не знаю. Я думаю, мамі це не купляти. Зараз буду скоро дзвонити до папи. Казати, що не купляю цю тачку, тому що дуже-дуже-дуже і быстро. Це може ю- він її купить. Оце, це, цей автосалон. Вже тринадцять секунд, мене може даже спавнити туди. Да, це мені теж даже. Мені би підійшло, я же дріфтив. Ну, воно дуже дорого, мені батя таке би не купив. За, за такі гроші тобі купити. Покатався, прикольно. Для мене нормально, ну. Ну, для мами ні. Мені батя сказав, що ми погоду поки що не будемо купляти, ми через пару рік покупимо, тому що дуже-дуже дорого там стоїть. Там, і що ми узнали, ця аудюшечка стоїть лям вісімсот. Я думав, вона вісімсот лям стоїть тільки. Беха, яку батя хотів, два ляма п'ятсот. Ой-ой-ой. А камні стоїла лям. Да, ну це нормально, бабки багато. Тепер мені надо мені п'ятсот не вистачає до камери. Ну, це дуже-дуже багато, мені ще мити свою тачку, тюнити, продавати. Ну, дуже довго, я може навіть камні не буду купляти. Давайте я включу, коли я вже буду в гаражі. І отаке дуже дорого там стоїть все. Ну, конечно, це нове. Ну, прикольно.
Ну, Toyota Camry лям. Оця, вона вже по... Оця, яка зараз у мого баті тачка, яка там в салоні, стоїть з чим-то, вам сказати, бешені бабки. Во просто бешені. вісімсот тисяч. Батя купляв її за сімсот тисяч. І то спори, що оце покрасочка, ну це сімсот п'ятдесят тисяч. Подорожало. Я думаю, під... давайте на другій серії наберете багато просмотрів. Ми поїдемо в якісь різні автосалони, які ми ще не були. І подивимося, що там і робиться. Будемо дивитися по карті, які там є тачки, щоб не їхати туди. І подивимося. О, я би купив. А тут Лада Приора, яка стоїть максимум сто тисяч. Кому стало відео понравилось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Loken. Всем пока, пока-пока.